What good is the promise of an Olympian? It is all I have, Atlas!
Ну, звісно, Кратос дурник. Ми це і так знали. Навіть смішно якось від того, як він наївно сподівається заслужити спасіння богів, хоч водночас і прикро усвідомлювати всю безвихідність його ситуації. На перший погляд навіть може здатись, що цей спін-офф ні до чого не веде і нічого толком нового не говорить. Але тут насправді закладено доста важливих деталей. Не стільки в плані історичних подій, хоч, погодьмось, врятувати світ від краху, будучи смертним, це не будь-який подвиг. Так ще й зробивши це у портативі. Скільки в розрізі розуміння Кратоса, як насправді він любив свою сім'ю, що готовий був відмовитись від життя, щоб залишитись з донькою, позбавив себе можливості вічно радіти її присутності, розуміючи, що інакше б.
Пропало все.
І вже тільки після сховався в собі, прагнув забуття, аби просто не відчувати болю втрати, не знати, що він чинив колись і які рішення приймав після, з якою важкістю слідував ілюзорним сподіванням, десь навіть розуміючи, що вони марні, та будучи розбитим і зневіреним, все одно йшов за невиправданою надією, кожним новим випробуванням впадаючи у все більшу лють і шаленство. Бляха, ще й після всього цього лайна в Аїді його обчистили боги. Ця рукавиця валялась нікому не потрібна, я її вибив у чесному бою. Ой, до речі, крім мотиваційного розуміння, тут демонструвались контекстні приколи. Звісно, Атлас – це причина, але й зайвий раз пробігтися Аїдом, оцінивши його персоналі і локації, буде досить корисним з точки зору останньої номерної гри в боговойовничій серії. Я на момент написання сценарію тільки почав її грати, та вже можу сказати, що спільні локації і спільні персонажі справляють чудове враження. Тож з якоюсь меншовартістю ставитись до цієї гри не варто. Ба, гляньте на це і зрозумійте, що спін-оффи в геймплеї теж рухали серію вперед.